Йому мало б виповнитися тридцять один, але до свого дорослого життя Роман Гурик не дожив. Студент філософського факультету, який у дві тисячі чотирнадцятому році поїхав на Майдан відстоювати право країни на свободу, загинув від кулі снайпера. У ці дні на території Карпатського університету його згадують рідні, викладачі та студенти. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На подвір'ї університету квіти і запалені лампадки. Тут біля пам'ятного обеліска вшановують Романа Гурика. другого жовтня йому б виповнився тридцять один рік.
Одне, в чому я більш ніж переконана, це те, що він би зараз був на війні. Не зараз, а, напевно, з чотирнадцятого року, якщо б він не загинув на Майдані, то він би був там.
Сьогодні для матері головне, щоб Романа згадували таким, яким він був, з його характером та усмішкою.
Продовжували його пам'ятати таким веселим, бунтарним трошки, таким компанійським. Для нас це було завжди дуже важливо. Ми завжди говорили, що для нас саме важливе, щоб ті покоління, які будуть після нас, щоб їх, ну, щоб вони їх пам'ятали, так? І, направду, нам дуже приємно.
Для батька Роман не лише дитина, а й співрозмовник, з яким можна було говорити про все – від буденних речей до філософських тем.
Дуже багато я згадую тих е, моментів, коли ми з ним деколи йшли гуляти. Я любив з ним десь походити погуляти, бо ми спілкувалися і ми зачіпали такі теми. Е, я не знаю, чи звичайні люди десь так собі розмовляють, але ми говорили от про взагалі про всесвіт, про існування людини, а чому люди так роблять, от з психології точки. Роман дуже багато читав, і мені було цікаво з ним, бо, наприклад, в мене теж були якісь певні думки, а я боявся, наприклад, з кимось поділитися, бо думаю, може люди подумають, що я щось трохи не так. От. А от з Романом ми якраз могли говорити на такі теми, ми один одного розуміли, і це досить цікаво.
Пан Ігор також їздив на Майдан. Роман же там залишався постійно, щоб довести – незалежність варта найбільшої жертви.
Я не вірив просто, я був зневірений, а от Роман якраз він е, був надихнений, ну, і він розумів, що реально під загрозою стоїть існування нашої держави. Тепер я чітко розумію, що це треба мати велику силу, велику мужність в собі, щоб, ну, зробити такий вчинок, щоб, розуміючи, що ти можеш загинути, що тебе можуть вбити, е, ти втратиш життя, але ти це робиш заради того, щоб інші жили краще, щоб інші могли розвиватися. І саме головне, що це людина робить з великою вірою в те, що так буде.
Сьогодні його історія надихає й інших студентів.
Роману Гурику було так само років, як і мені зараз, дев'ятнадцять років, і він від-, вирішив віддати своє життя за певну ідею, за те, щоб наша країна була незалежною. Мені приємно, що такі люди є, що взагалі розвивається таке поняття, як український націоналізм, Що, тобто, е, ти впевнений в своїх людях і можеш їм е, повністю вірити, і це дуже надихає.
Віталій навчається у тому ж університеті, що й Роман, і паралельно готується до служби. Каже, за свою державу потрібно боротися.
Планую вступити е, в бригаду Азов, не знаю, як вийде, але в планах це є. Так. І також хочеться захищати нашу державу і виступати за ідею, знову ж таки, українського націоналізму.
Для навчального закладу згадка про Романа Гурика – це не лише щорічна традиція, а й невід'ємна частина історичної пам'яті вишу, переконаний виконуючий обов'язки ректора Карпатського національного університету Ігор Цепенда.
Ідея Романа – це узагальнена історія всієї України, тому що в той складний період Майдану, коли потрібно дійсно було прийняти рішення і розуміти про те, що ти можеш втратити своє життя, саме завдяки Роману ми зрозуміли найважливіше – не тільки ціну людського життя, а саме головне – ціну незалежності України.
Щороку біля обеліска згадують Романа Гурика та всіх, хто віддав життя за Україну. Це пам'ять, яка об'єднує покоління і нагадує про ціну свободи. До речі, сьогодні незалежність продовжують захищати сотні студентів і випускників Карпатського вишу.